Грамоту свого чоловіка, військового хірурга Богдана Ямнюка, отримала у День медика його дружина Надія. Чоловік з вересня минулого року проходить військову службу та надає медичну допомогу захисникам на передовій.
Більше десяти років працює лікарем-хірургом. Перша міська лікарня в Тернополі і Бучацька міська лікарня в Бучачі. Вже десять повних місяців відбуває службу, він є військовий лікар-хірург, надає повністю всі можливі, <laughs> ну, всю можливу допомогу нашим військовим.
Із нагоди професійного свята, яке відтепер відзначають двадцять сьомого липня, подяки, грамоти, відзнаки вручили понад півсотні лікарів Тернопільщини. Серед них Олександра Хайко, яка понад двадцять років працює терапевткою. Каже, медицина для неї більше, ніж просто робота.
Це вже не робота, це спосіб життя, це спосіб мислення. Е, ну, а зараз, думаю, що всіх людей, і пацієнтів, і лікарів, і всіх медичних працівників, працівників будь-яких професій об'єднує одне бажання – бажання перемоги України.
Щодня медпрацівники докладають зусиль задля збереження здоров'я тернополян. Також вони рятують поранених військових та допомагають вимушеним переселенцям, які переїхали на Тернопільщину після двадцять четвертого лютого. Привітав медиків з їхнім професійним святом виконувач обов'язків голови Тернопільської обласної ради Володимир Болєщук.
Від усього депутатського корпусу я дякую вам за вашу працю, за вашу жертовність, за те, що ви вдень і вночі працюєте, рятуєте життя наших людей. Доброї вам долі і Божого благословення. Зі святом! Слава Україні!
Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.